Проведений. Збори ініціативної групи пройшли згідно чинного законодавства, 214 осіб зареєструвалися в участі для них. Ми зібрали ініціативну групу, наразі документи всі необхідні передано на адресу Хмельницького міського голови і сподіваємося, що він найближчим часом відправить їх в Центральну виборчу комісію. Подібні заходи відбудуться в більшості районних центрів Хмельницької області, подібні заходи вже відбуваються в усій Україні. І ми змусимо Центральну виборчу комісію відреагувати на цю ініціативу і дати старт всеукраїнському референдуму, де українці чітко і однозначно скажуть ні торгівлі землею сільськогосподарського призначення в Україні.
Наближається День працівника освіти. Власне, ви також маєте безпосереднє відношення до цієї сфери. Що можете побажати своїм колегам, ну і як загалом оцінюєте ситуацію в українській освіті?
Користуючись нагодою, я хотів би привітати всіх своїх колег, вчителів, працівників освіти, викладачів з професійним святом і побажати, напевно, аби нагороди, якими відзначають працівників освіти, аби увага влади була прикута до вчителів не тільки напередодні професійного свята, а постійно. Адже сьогодні українська освіта знаходиться в такому стані, що взагалі важко говорити про якісь серйозні перспективи, на жаль. Я працюю в галузі освіти, я викладач, маю педагогічну освіту, часто спілкуюся з вчителями шкіл, обласного центру, районів, сіл. Прекрасно розумію, що сьогодні відбувається в освіті. Дуже прикро, що влада довела до того стану освіту, в якому вона перебуває зараз. Для нас, для свободівців, освіта, школа – це пріоритетна галузь без всяких сумнівів. Колись відомий німецький діяч Отто фон Бісмарк говорив про те, що Німеччину захищає і захистить не німецький солдат, а саме німецький вчитель. Тому що німецький вчитель вчить і виховує цього солдата. Ми пам'ятаємо, що от, власне, Німеччина, яких висот в роки Бісмарка досягла, як вона з роз'єднаної, з розбитої феодальної держави перетворилась в одну із найрозвинутіших країн. Тому що влада прекрасно розуміла, що таке вчитель в системі держави, що таке освіта в системі держави. І увагу освіті приділяла надзвичайно велику. В Україні сьогодні ми маємо міністра відвертого українофоба, який просто валить взагалі всю систему освіти. Ми бачимо, як закриваються школи. Сьогодні на Хмельниччині ті, хто, скажімо так, підтримує цю політику, активно закривають школи, і ми маємо вже понад два десятки закритих шкіл. Не дай Боже, дійде до того, що ми будемо мати, як в часи Російської імперії, одну школу в повіті, в райцентрі, і всі туди будуть доїжджати. Да? Про який рівень освіти може йти мова? Коли діти не мають змоги, скажімо так, або змушені доїжджати Бог зна за скільки кілометрів в ту чи іншу школу. Більше того, із закриттям шкіл вчителі залишаються без роботи.
Скажімо так, оця українофобія в освіті, вона, ну, надзвичайно шкідлива, адже навіть ті підручники, які видаються, вони не виховують українця. Українця таким, який би захищав свою державу, який би турбувався про свою державу. Ніхто не турбується про авторитет професії вчителя. Вчитель фактично залишається сам з собою наодинці, сам переживає за ці проблеми, сам намагається щось розвивати, щось робити, держава йому, на жаль, не допомагає взагалі. І все це призводить до таких критичних ситуацій. Ми переконані, що держава повинна в першу чергу повернути голову в сторону освіти, повернути голову в сторону вчителів і працювати заради того, аби українська освіта не просто там наближалась до європейської, як нам говорять за системою, а значно її випереджала. Тому що в нас найкращі вчителі, в нас найкращі викладачі, в нас найкращі учні. Це моя думка, і я думаю, думка всіх свободівців. І освіту ми розглядаємо і завжди будемо розглядати як пріоритетну галузь взагалі державного будівництва.
Дякую вам. Заступник голови Хмельницької обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», депутат Хмельницької міської ради Олександр Симчишин був гостем нашої студії. Ще раз вітаю вас зі святом, успіхів у вашій діяльності.
Дякую, до побачення.
До побачення, до нових зустрічей в ефірі.